Сторона Білорусії. Дивимось. Сторона Білорусії. Дивимось період з четвертого до шостого, з четвертого, перепрошую, до десятого грудня. Сьогодні туди там прилітав Шойгу. Що домовлялись, що говорили. А таке враження і ні до чого не договорилися. Щось там говорили, балакали, щось там вроді підписали, щось там вроді... Ну, то все, все, що, все як завжди. Знаєте, як кажуть, nothing special, нічого особливого. Таке, знаєте, більше робота на камеру. От, перевернута колісниця. Не можуть вони, походу, однозначно все-таки десь Лукашенка в цьому плані дожати. От, але дожимають дуже сильно. Десятка жезлів, дуже сильний тиск, дуже сильна давка, перевернутий маг. Правда, яка постійно буде відкриватися, буде ставати явною. Не можна сказати по цих картах, що є якісь активні карти наступальних дій по відношенню до України з четвертого до десятого грудня. Ще раз наголошую, про дати з п'ятнадцятого до двадцять п'ятого вони йдуть більш гостріші по загрозах з тої сторони. От, а зараз більше як так от ситуація, яка була, така й спостерігається. Тобто нагнітання взагалі обстановки, інформація, яка відкривається, нам для України друзі, які допомагають протистояти із тої сторони агресії. А ще раз кажу, то їхній сьогоднішній там візит Шойгу, ну таке враження, ну ні про що вони там особливо таке інше, ніж як завжди, і не домовлялися. Це вкотре, знаєте, прилетів, сказав, ну ти пам'ятаєш, що ти маєш робити, ну пам'ятаю, ну, ну так, ну так, ну не так, ну не так. Ну одним словом, це так, знаєте, кожного разу одне і те саме, тільки з різних сторін обговорюється. І знову ж таки, ще раз кажу, правда, яка постійно стає явною. Так що дай Бог, хай буде далі там це все в стадії заморозки. Молимося вкотре і просимо за відведення гіршого сценарію. І спостерігаємо за тим всім і допомагаємо нашим хоробрим воїнам.